Всім привіт, мене звати Макс. Ну що, по-перше, вітаю всіх з Днем Соборності України. От, і хочу трошки розповісти про єОселі, а саме про нерухомості. Які саме нерухомості підходять під дану програму? І так, починаємо ми з єОселі під три відсотки. Е, ну, ви всі знаєте, да, що під цю програму підходять окремі категорії. Це у нас ЗСУ-контрактники, це у нас поліція, це у нас Д С Н С, це у нас інші силові структури, освітяни, це у нас науковці, ну і медики так само входять в цю категорію. І так, їм е, дозволена єОселя під три відсотки, і квартири можуть бути наступні. Якщо це у нас обласні міста, типу Миколаїв, Одеса, Київ, Житомир, е, Ужгород і так далі, то в цих містах люди, які мають і працюють в цій галузі, мають можливість придбати собі квартиру по єОселі, яка не старше десяти років. Не старше десяти років, тобто це має бути введено в експлуатацію десь орієнтовно з дві тисячі чотирнадцятого року. І, напевно, вже там з другого кварталу чотирнадцятого року. Тобто для того, щоб їй було не, ще, ну, ще не було десяти років. Що стосується маленьких міст, типу там Первомайськ, Южноукраїнськ, те ж саме там Калуш, Здолбунів, які там ще такі, ну, ви зрозуміли, якого плану міста. В таких містах по даній категорії взагалі жодних обмежень немає. Тобто це може бути квартира будь-якого року випуску, будь-якого року побудови. Взагалі не принципово це вісімдесятих років, сімдесятих чи дев'яностих років. Тобто по цій програмі, по єОселя три відсотки, в маленьких містах можна купувати будь-які квартири. Є, да, зрозуміло. Окей, тепер переходимо до єОселя під сім відсотків. Тут вже трошки такі більш е, такі важкі умови. Чому важкі? Тому що, дивіться, по цій програмі може кредитуватись будь-хто. Тобто ви, я, звичайні всі люди, ФОПи, тобто ну, хто завгодно може купувати квартиру по єОселі під сім відсотків. Але це має бути квартира, яка не старше трьох років. І тут же немає взагалі різниці, це у нас е, обласний центр, чи це у нас взагалі просто десь там місто, якесь там, знову ж таки, Первомайськ, Южноукраїнськ, чи той же самий Калуш. О, тобто це має бути в будь-якому місті квартира, яка побудована з, і здана в експлуатацію обов'язково з дві тисячі двадцять першого року. Тобто, щоб цей будинок, ця квартира була не старше трьох років. Це такі дуже важливі нюанси. І в чому ж якраз таки проблема цієї програми? Тому що проблема в тому, що е, ну, в обласних містах є, да, багато, в принципі, квартир, ну, я, ну, порівнюючи, якщо з чим, то багато квартир, які підходять під дану програму. А якщо взяти маленькі міста, знову ж таки, повертаюся до Миколаївської області, той же Вознесенськ, Первомайськ, Южноукраїнськ, то там таких будинків, ну, практично немає. В Южноукраїнську є такі квартири. От, в інших містах по Україні, на Західній, так, дуже багато таких квартир, дуже багато таких міст, де підходять, але от у нас на півдні такого дуже мало. Так що, знаєте, і якщо у вас є питання по єОселі, будь ласка, звертайтесь, пишіть в особисті. Всім гарного дня, побачимось.